Вітаю! Тема сьогоднішнього уроку – Південна Америка, географічне положення та відкриття і дослідження цього материка. Як було відкрито Південну Америку? Сухопутні шляхи до Індії були заблоковані арабами, тому європейці були змушені шукати нові морські шляхи до держави, де можна було придбати перець, корицю, гвоздику, мускатний горіх, які високо цінувалися в середньовічній Європі, інколи на вагу золота. Христофор Колумб вірив у кулястість землі, тому вирішив прямувати до Індії у зворотньому напрямку через Атлантичний океан. Експедиція у складі дев'яноста осіб на трьох суднах «Сан-Марія», «Пінта», «Нінья» вийшла з Палоса третього серпня тисяча чотириста дев'яносто другого року. Вона перетнула Атлантичний океан, відкривши Саргасове море. дванадцятого жовтня тисяча чотириста дев'яносто другого року моряки побачили землю. Це був острівець з групи Багамських островів. Колумб назвав його Сальвадор, Святий Спаситель. Відкривши Кубу, Колумб вирішив, що це східна околиця Азії. Офіційною датою відкриття Америки вважається саме дванадцяте жовтня тисяча чотириста дев'яносто другого року. Чому ж відкриті Колумбом землі одержали ім'я Амеріго Веспуччі? Амеріго Веспуччі, дослідивши у тисяча п'ятсот першому — тисяча п'ятсот другому роках східний берег від п'ятого градусу до двадцять п'ятого градусу південної широти, довів, що ця земля – материк, і описав його природу, дав назву Новий світ. Через це лотаринський картограф Мартін Вальдземюллер в тисяча п'ятсот сьомому році назвав цей материк його ім'ям. Потім ця назва поширилася на обидва західні материки. Америка як частина світу. Олександр Гумбольдт уперше описав окремі частини материка, перетнув його від саван у басейні річки Оріноко до пустель західного узбережжя. Учений відкрив багато невідомих раніше видів рослин та тварин. Чарльз Дарвін, англійський натураліст і мандрівник, на судні «Бігль» досліджував узбережжя Південної Америки, зібрав величезну кількість колекцій рослин і тварин. Під час дослідження материка вчений розробив основу еволюційної теорії розвитку органічного світу на Землі.
Відкриття Америки стало значною подією, проте було затьмарене колонізацією. За Христофором Колумбом у пошуках нових земель і багатств з Європи рушили завойовники. Їх походи супроводжувались винищенням і поневоленням народів Південної Америки, спустошенням і пограбуванням земель. Починаючи з шістнадцятого століття у нововідкриті землі за золотом і сріблом ринули тисячі іспанських і португальських завойовників. Саме на цьому материку вони шукали Ельдорадо – міфічну країну золота. Вогнем і мечем було знищено цивілізацію інків, що існувала на території сучасної країни Перу. Франсіско Пісаро – це завойовник Перу, який знищив імперію інків. Південну Америку було перетворено на колоніальні володіння. Переселенці з Європи заселяли прибережні та придатні для землеробства райони, а місцеве населення відтисняли у внутрішні та гірські райони материка. Переходимо до фізико-географічного положення Південної Америки. Згадаймо план характеристику фізико-географічного положення материка. Перше. Положення відносно екватора. Положення відносно нульового меридіану. Положення відносно тропіків та полярних кіл. Положення відносно інших материків. Положення відносно морів та океанів та крайні точки материка та їх географічні координати. Материк перетинається екватором у північній широкій частині, тому там багато опадів. Відносно нульового меридіану він повністю лежить у західній півкулі. Найближчі материки – це Антарктида та Північна Америка. Материк перетинається майже посередині південним тропіком. За географічним положенням Південна Америка найбільш схожа з Африкою. Порівнявши положення Південної Америки й Африки, можна помітити риси як схожі, так і відмінні. Положення відносно морів та океанів. Південна Америка омивається двома океанами – Атлантичним та Тихим. На півночі вона омивається Карибським морем. На сході є затока Ла-Плата та дві протоки, які знаходяться на півдні – Магеланова та протока Дрейка. Також особливістю Південної Америки є Панамський канал. Крайні точки материка. Північна крайня точка – це мис Галінас, південна крайня точка – мис Фроуерд, західна крайня точка – мис Паріньяс та східна крайня точка – мис Кабо-Бранку. Південна Америка оточена островами Вогняна Земля, Фолклендські, Галапагос та Малі Антильські.
Панамський канал, який знаходиться між Північною та Південною Америкою, сполучає два океани. Він був офіційно відкритий в тисяча дев'ятсот двадцятому році, хоча перше судно пройшло у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. Панамський канал має довжину вісімдесят один і шість кілометрів, глибину дванадцять і п'ять метрів, ширину від ста п'яти до трьохсот п'яти метрів. Він має дванадцять шлюзів. Щорічно крізь канал проходить понад чотирнадцять тисяч кораблів. Магеланова протока відокремлює материк Південну Америку від острова Вогняна Земля. Була відкрита двадцять першого жовтня тисяча п'ятсот двадцятому році іспанською експедицією Магеллана та названа його ім'я. Має найменшу ширину два і два кілометри, довжину п'ятсот сімдесят п'ять кілометрів і глибину дев'ятнадцять і вісім метрів. Має багато підводних скель та мілин. Східна частина широка, береги плоскі, західна частина вузька та всіяна гранітними скелями. Сильні вітри роблять плавання дуже небезпечними. Ла-Плата – затока, що являє собою затоплене морем гирло, естуарій річок Парана та Уругваю. Назва в перекладі з іспанської означає «срібна річка». Вперше європейці побачили Ла-Плату в тисяча п'ятсот шістнадцятому році, коли іспанський мореплавець Хуан Діас де Соліс висадився на береги річки, шукаючи прохід у Тихий океан. Першим поселенням на Ла-Платі в тисяча п'ятсот тридцять шостому році стало місто Буенос-Айрес. Острови Вогняна Земля – це архіпелаг островів, відкритий Магелланом під час першої подорожі, коли він ночами бачив на скелях вогні кострів. Природа острова сувора, тут є гори, льодовики, ліси, фіорди. Вони чергуються з горбистими рівнинами, вкритими луками і торфовими болотами. Фолклендські острови мають материкове походження, їх площа невелика – дванадцять і дві тисячі кілометрів квадратних. Тут панують болота, подушкоподібні рослини, луки, відкриті в шістнадцятому столітті, названі на честь лорда Фолкленда, що здійснив сюди подорож. Острови Галапагос мають вулканічне походження, вони лежать в тисячі кілометрах на захід від берега материка. Назва з іспанської мови означає «черепахові острови». Галапагоські слонові черепахи мають масу до трьохсот кілограмів, живуть триста-чотириста років, мають смачне ніжне м'ясо, що призвело у минулому до їх винищення.
Один із островів Хуан Фернандес має назву Робінзон Крузо, другий носить ім'я його прототипу – шкіпера Олександра Селкірка, який був сюди висаджений в тисяча сімсот п'ятому році капітаном корабля «П'ять портів» і жив тут протягом чотирьох років. Ось така вона, цікава та незвідана Південна Америка. До зустрічі на уроках географії!